Вивчення вірша Марії Познанської «Ідуть дощі». Мета – вчити дітей свідомо запам'ятовувати художній твір. Добрий день, дітки! А яка зараз на вулиці пора року? Так, осінь. Подивіться, будь ласка, у вікно. Яка сьогодні на вулиці погода? Так, похмуро і йде дощ. А давайте вивчимо віршик про дощик. Отже, спочатку нам потрібно уважно прослухати віршик Марії Познанської «Ідуть дощі». Марія Познанська, йдуть дощі. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Дітки, вам сподобався віршик? А зараз за допомогою мнемотаблиці ми з вами будемо вчити цей вірш. Вам просто потрібно дивитися на картинки і повторювати за мною. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Давайте розберемо ці картинки і їхні асоціації до цього віршика. Слово «йдуть» зображено ось такими ніжками, подивіться. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Намальована хмарка з дощиком, так? Тобто йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Другий рядочок. Стали чорними кущі. Зображуємо людину, яка стоїть, і кущики. Повторюємо за мною. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали. Малюємо дерева, чорний колір і людину, яка стоїть. Бо листочки всі опали. Малюємо собі в уяві листочки опали. І малюємо дерево і опавші листочки під ним. Бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі. Малюємо дуб ще у листі.
І калинонька в намисті. Малюємо калину і намисто. І калинонька в намисті. А зараз спробуйте повторити по таблиці разом зі мною. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Давайте повторимо цей віршик тільки швидше. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Ну що, дітки, ще раз повторимо. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька на мисті. А тепер спробуйте самі, без моєї допомоги, по картинках. Молодці, малята! Дякую за увагу!